Ми пишаємося тим, що мешканці Рубіжного, Луганська, Луганщини вибрали Тернопіль для свого місця проживання. Хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що ми не вважаємо вас ні біженцями, ні переселенцями, тому що ви такі самі наші брати і сестри українці, які на певний період часу змушені покинути свій рідний дім. І тому дуже хотіли, щоб Тернопіль для вас став справді другою домівкою, щоб ви тут адаптувалися, щоб ви себе почували повноцінними членами і мешканцями нашої громади. Я хочу подякувати вам, по-перше, за ваш приклад любові до країни, тому що все ж таки вибрали країну, а не життя з окупантами. Ви є добрий приклад згуртованості, труду і працьовитості, тому що я знаю, як ви відноситесь до будь-яких заходів, які проводяться в місті, які робите ви особисто. Скільки йде від вас ініціатив, скільки у вас є доброї енергетики. Я тішу, що у нас склалась добра співпраця, я можу вам обіцяти від себе, від міської ради, оскільки тут є депутати сьогодні присутні, що ми і далі будемо допомагати вам, щоб вам тут було якомога комфортніше і зручніше проживати.
Подякувати хочу за те, що ви нас підтримуєте, за те приміщення, яке ви нам надали, воно тепле, і всі е, погодяться, що здесь нам буде, як, як кажуть, тепло і уютно, як вдома.